Вітаю на своєму каналі. Сьогодні 7 липня 2025 року, Херсонщина. Пропоную вашій увазі огляд такого цікавого сорту, як Парнас. Парнас — це сорт схрещений шалах із виносливим сортом. Тобто білий абрикос шалах, такий білуватий, схрестили з виносливим. І вийшов добрий аналог шалаха, тільки жовтуватого кольору. По смаку він, навіть переспівший, превосходить шалах. По цукру, по інтенсивності смаку. Базовий смак залишається шалаха, але він ще підсилений. До чого я веду? Якщо в кого є невдачі із шалахом, але дуже люблять цей смак, будь ласка, садіть Парнас. Якщо вам колір не має значення плода, то ось вам аналог шалаха. Дуже смачний. Сорт дуже врожайний, він є самоплідний. Ціляком не можу показати всю гілку, так як вона дуже високо, мені прийшлось вилазити на дерево. Але сорт по цьому року невдалому для абрикоса дуже добре запилився, був перегружений. Я нормував плоди, тому що були прямо чуть ли не поламали гілки. Ось намагаюсь показати так більш повну картину. Знизу він зверху спілий, знизу ще ні. Десь тиждень, днів 10 спіє. Показую знизу загрузку його. Це при тому, що частина спілих вже обпали. Тим паче абрикос був зрізаний на омолодження, але він так всипав, що багатенько. Ще й плоди всі відбірні, цей вже переспівший аж заізюмлюється. Плоди всі відбірні, десь такі грам по 80, не менше. Дуже соковитий, ну м'якоть, як і в шалаха така, по консистенції, по соковитості, по смаку. Кісточка тільки більш кругліша. Смак дуже насичений, як я й казав, солодкий-солодкий. Соку тут занадто. Чомусь мало звертають увагу на цей сорт. А це ж той же самий шалах, тільки жовтіший, та й все. І набагато простіше у вирощуванні. Йому не треба запилювачі там підбирати, як шалаха. Цього набагато простіше. Посадив деревину, вона постійно заліплена. Такий невибагливий.
Вже перезрівати кое-які почали. Спіє він майже однаково із шалахом. Трошки там пізніше на декілька днів, а так, коли шалах спіє, він ще трошки зеленкуватий. Але зараз шалах ще останні плоди є, і цей вже поспів. Я вже раніше наголошував в подібному відео, що це повноцінний аналог шалаха по смаку. І зараз знову повторюсь. Парнас — це є ананасний абрикос також. Повноцінний ананасний абрикос. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.